Друзі, вітаю! Сьогодні Лукашенка в Європейському парламенті закликали визнати винним в геноциді українських дітей, в те, що він допомагав Росії в депортації дітей, власне, організації цих геноцидів, підкреслили його автократичність і диктаторські нахили, що 300 тисяч білорусів втекло з Білорусі, і те, що він допомагає в війні. Це все було в Європарламенті. Закликають Гаазький суд, власне, заарештувати і видати ордер і заарештувати цього негідника і покидька. Давайте це проаналізуємо. Але спершу підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок до цього відео. Ще також вас попрошу допомогти зібрати гроші на наш з вами Shark. Я зараз повертаюся з Херсону, зараз якраз в місті Миколаїв. Допомагали притулку «Шанс» з їжею для собак, там і собаки з Олешків, які зазнали потопу, ну і, власне, місцеві собаки. Тому за собак можете не переживати, вони накормлені. А от наша з вами акула – ні, акула ще досі голодна. Нам на Shark, бойовий дрон подвійного призначення, з вами треба зібрати трошки менше мільйона, насправді 800 тисяч, щоб купити і Shark, і додаткові батареї. Ми з вами за 3 дні попередніх зборів зібрали з вами 1 200 000. Ну, це вже включаючи і цей день, там мільйон було за 3 дні. Ну, давайте доб'ємо 1 200 000. Ви за сьогодні вже накидали 200 тисяч, вітали мене з днем народження, що насправді дуже приємно. Всі ці повідомлення бачив, просто ще не всім відповів. Ну, от, заблокований Фейсбук і не можна вести нормальну комунікацію, тому YouTube – це якась така єдина надія. Ну, друзі, якщо можна, давайте допоможіть, будь ласка, добити ці 800 тисяч. Здавалось би, сума велика, але я вам вже говорив, нас з вами 140 тисяч тільки в цьому чаті і давайте, чи каналі, давайте разом доб'ємо цю цифру. Тому, якщо можна, будь ласка, в посиланні буде повний опис і давайте там доб'ємо. Це перше. Друге, підпишіться на канал, щоб спільнота росла. Ну і третє, власне, сам Лукашенко. В Європарламенті сьогодні засідали парламентарі в комітеті, підкреслили диктаторські нахили Лукашенка, надзвичайно максимальне зближення з Росією, яке загрожує взагалі безпеці не тільки самої Білорусі, Європи, але й навіть деяким країнам НАТО через транспортування туди ядерної зброї. Ну і, власне, вони теж взяли в обіг факти, наведені Україною, про те, що він допомагав в депортації наших дітей, передавав їх в Росію. Там якраз таки були табори, де вони там проходили певну фільтрацію, чекали певний час. Ну, але, типу, Він завжди обходив це стороною, начебто Лукашенко ні до чого. І українці сказали, та стоп, він теж повинен отримати перший ордер. Він співучасник цієї війни, він співучасник геноцидів. Українці почали дуже жорстко пушити це питання. От Путін боїться свого ордеру. Я вам говорив, що Путін вже на наших виходив, типу, або злийте там, тихенько дайте не ті докази, або ще щось зробіть. Типу, є проблема. Є проблема дуже велика. Путін боїться зараз подорожувати в Південну Африку, там президент сказав, мені тебе доведеться затримати. Ну от аналогічна історія по інших країнах. Путін не виїзний, делегітимізований для свого населення як президент. Аналогічна історія буде з Лукашенком. Ну, Лукашенко їздить менше, він там в Ірані був, в Китаї, все, він більше за рік ніде не бував. Ну от, але все рівно треба арешт його капіталів, арешт його можливостей за кордоном. Зрозуміло, що в Швейцарії є трошки денежки, десь там в Чехії на підставні фірми ховав, в Хорватії щось там оружейні збройні компанії теж намагався кудись виводити. Одним словом, в Китаї є гроші. Одним словом, треба зробити так, щоб цьому диктатору було не переливки. І якщо у нас є інструмент Гаазького суду, ну от, то треба починати з дитячого цього ордеру, ордеру по дітям. Дуже страшна насправді стаття. От, коли вони вивозили українських дітей, намагалися асимілювати під росіян, розповідаючи, що ви росіяни відправляли в глубинку Росії. Ну от Путін цього насправді не так просто йому його обійти. Він зараз хоче цього позбутися, тому що це повна нерукопожатність, скільки б він не був на цій посаді. Надіюсь, що недовго. Ну і, власне, по Лукашенку наші запустили цей трек. Це дуже сильна історія. По ядерці теж вдарили політичними, дипломатичними санкціями. Ну і сходяться на те, щоб зараз дотиснути Гаагу і вийти на нормальне рішення, як Путіну, і повністю максимально обмежити самого Лукашенка. Друга річ, туди зараз під'їхали вагнерівці, ще кілька колон, говорять, друга тільки за сьогодні під'їхала. Ну от, збільшують контингент вагнерівців, хоча я вам кілька днів тому говорив, що вивели російські війська, більш за все на ротацію. Ну от, але вагнерівці під'їжджають, для нас це теж момент бути насторожі за цим, дивитися, спостерігати, бо все може бути, вагнерівці туди йдуть. Ну от Україна, як мінімум, це все моніторить, знову ж таки, це не загрозливі кількості для нашої армії, але тим не менше вони в Білорусі ще готують один потенційно можливий плацдарм. От. Вчорашнього звернення Путіна я вже не включався, вам нічого не говорив. По простій причині, там не було що говорити. Там не було що говорити. Єдине, що я ввечері по дорозі в Херсон ночував в Одесі, якраз під ці обстріли дуже чітко чув їх. Дійсно, одеське ПВО ідеально відпрацювало. Просто зловили всіх шахедів, зловили всі калібри, які вони стріляли, але вся ніч була просто на вухах. Дійсно, над морем просто були шалені повітряні бої. Українське ПВО просто ідеально все відловило. Ну, це, типу, сьогодні Пєсков написав, це ж, власне, то, про що говорив Путін. Ну, скажімо так, ми дійсно нанесли їм шкоду, ми зробили так, що вони логістику порушили і не зможуть більше зброї постачати своїм військовим. Відповідно, у нас буде менше втрат і серед цивільного, і серед військового.
От, тому в будь-якому випадку треба просуватись вперед, робити все те, що запланували наші військові, і досягати правильних цілей. Власне, друзі, в мене до вас питання, чи піде Гаазький суд на ордер Лукашенку і на інші ордери, не тільки по дітях Путіну. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Нагадаю про збір на Shark. Надзвичайно важлива історія. Скоро він зможе поїхати в 47-му бригаду на запорізький напрямок і, зрозуміло, що там допомагати деокуповувати наші території. Тому, будь ласка, прошу кожного з вас сьогодні в честь дня народження зробити такий благодійний донат. Ніколи, насправді, дуже дивне відчуття, ні в кого ніколи нічого не просив в подарунок на день народження, а тут якраз таки така справа, коли дійсно велике прохання до вас допомогти в цьому зборі. Нам дійсно залишилось, знову ж таки, ми перейшли більшу половину, 1 200 000 ми з вами вже зібрали. Давайте дозбираємо ще ці 800. Якщо ми всі разом скинемося, це буде крапля в морі. А хлопцям буде приємно, коли ми швиденько привеземо їм класний Shark. Друзі, бережіть себе, бережіть своїх близьких і до зустрічі.